Ніч із 3 на 4 червня 1989 року. Чорна беззоряна темрява нависла над Транссибірською магістраллю, де у протилежних напрямках рухалися два пасажирські потяги: номер 211 Новосибірськ-Адлер та номер 212 Адлер-Новосибірськ. У їхніх вагонах сотні людей, діти, які радісно вертаються з моря, батьки, які мріють про відпочинок, закохані, що шепочуть один одному ніжні слова, не підозрюючи, що ця ніч стане їхньою останньою. Усі вони ще живі, усі вони не знають, що потягне їх у пекельний вогонь. Коли стрілки годинника наблизилися до першої ночі, вагони неквапливою ходою наближалися до ділянки перегону між станціями Аша та Улутеляк. Ніхто не міг передбачити, що тут, у темряві, вже давно причаїлася смерть. Вона чекала свого моменту. Глибоко під землею у трубопроводі, який ніколи не мав бути тут прокладений, накопичувався вибухонебезпечний газ. Його витікали тонни місяць за місяцем, рік за роком, заповнюючи низину отруйною сумішшю. Газове озеро, невидима, смертельна пастка, займало площу у кілька гектарів, змішуючись із нічним повітрям, стаючи дедалі густішим, дедалі підступнішим. Трубопровід Західний Сибір Урал Поволжя побудували у 1984 році, і він був розрахований для транспортування нафти. Це важлива деталь, яка й зумовила катастрофічні наслідки. Справа в тому, що нафтові та газові трубопроводи мають різні вимоги до матеріалів, тиску та ізоляції. Нафта транспортується під значно нижчим тиском, ніж зріджені вуглеводні – пропан, бутан, їх суміші. Труби для нафти проєктуються, враховуючи цей відносно низький тиск, а тому мають меншу товщину стінок та слабші зварні шви. Газові ж суміші потребують надзвичайно міцних труб, оскільки тиск у них у 2-3 рази вищий, ніж у нафтових системах. Нафтопроводи не передбачають транспортування речовин, які легко випаровуються та утворюють вибухонебезпечні суміші. У газових трубопроводах застосовуються спеціальні сплави, які менш схильні до корозії під впливом агресивних хімічних сполук, що містяться у зріджених газах. У цьому ж випадку використовували звичайну сталь, що під дією зріджених вуглеводнів швидко піддавалася хімічному роз'їданню. Крім того, при витіканні газу відбувається різке охолодження труби. Сталь стає крихкою, шви тріскаються, що прискорює руйнування конструкції.
В результаті газ почав витікати ще задовго до вибуху, створюючи величезне смертельне озеро парів. Системи газових трубопроводів обладнуються датчиками тиску та витоків, які фіксують навіть незначні зміни. У нафтопроводах таких систем або немає, або вони працюють із меншою точністю. У даному випадку не було встановлено жодних датчиків для контролю витоків газу. Витік помітили лише тоді, коли падіння тиску стало катастрофічним. Але замість зупинки подачі газу його просто почали закачувати ще більше. Рішення використовувати нафтову трубу для газу ухвалили без жодних глибоких досліджень і випробувань. Це типовий радянський підхід, і так зійде. Усі знали, що труби не підходять для такого використання, але визнавати помилки ніхто не хотів. Адже виправлення проблеми вимагало б будівництва нового трубопроводу, що означало б фінансові витрати, а також покарання для керівників проекту. У результаті система продовжувала працювати на межі катастрофи, аж до тієї ночі, коли два пасажирські поїзди опинилися у вогняній пастці. Якби трубопровід побудували за всіма стандартами, трагедії можна було б уникнути. Але в СРСР ніколи не думали про наслідки. Коли у 1985 році в районі села Середній Козаяк вирішили зробити обвід, будівельники пошкодили трубу екскаватором. Тріщину просто закопали. Ніхто не подбав про її ізоляцію, ніхто не провів перевірку. Минуло 4 роки, і газ, що витікав крізь розлом, накопичувався просто поряд із залізничною колією. Машиністи, що проїжджали цією ділянкою, не раз повідомляли про різкий запах газу. Місцеві жителі відчували його навіть за кілька кілометрів. Проте реакції не було. Ніхто навіть не спробував вжити заходів. Коли тиск у трубопроводі почав падати, єдине, що зробили, збільшили подачу газу, не бажаючи визнавати, що стався витік. О першій годині ночі обидва потяги повинні були проїхати цю ділянку з різницею у кілька хвилин. Але ланцюг випадковостей, невидима рука долі, спрямувала їх в один момент в одне місце. Поїзд Адлер-Новосибірськ затримався через технічні несправності. Новосибірськ Адлер зробив вимушену зупинку через жінку, в якої почалися пологи. Якби цього не сталося, вони б не зустрілися там, де вже чекала їхня загибель. О першій годині 14 хвилин ночі відбулася детонація. Що стало її причиною? Іскра від гальмування, електричний розряд чи навіть викинутий з вікна недопалок – ніхто ніколи не дізнається.
Але газ, що насичував повітря, спалахнув миттєво. Умить тиша розірвалася. Вибух був такої сили, що вагони підкинуло в повітря, немов дитячі іграшки. 11 вагонів злетіли з рейок. 7 із них вигоріли дотла. Метал плавився. Люди всередині не мали жодного шансу. Полум'я розтягнулося на 2 кілометри, і його було видно за сотню кілометрів. Вибухова хвиля вибила вікна в будинках, що стояли за 10 кілометрів від місця катастрофи. У найближчому лісі дерева згоріли вщент за лічені секунди. Температура в епіцентрі досягала тисячі градусів. У вагонах не лишилося навіть тіл, лише обвуглені скелети та попіл. Очевидець, міліціонер із міста Аша, згадував ту ніч.
Я прокинувся від яскравого спалаху. Було світло, як удень, але світло це несло смерть. За 20 секунд дійшла вибухова хвиля, і в будинках вибило всі шибки. Я вибіг на вулицю і побачив, як небо горить. Було таке відчуття, що почалася війна. А коли ми прибули на місце катастрофи, я не можу описати це словами. Це було пекло. Нічого не залишилося. Люди просто зникли.
Офіційно загинуло 575 осіб, понад 600 отримали важкі каліцтва. Але ці цифри далекі від правди. У тих, хто опинився в епіцентрі, не було жодного шансу вижити. Їхні тіла просто згоріли, випарувалися від страшної температури. Багато хто навіть не встиг прокинутися. Радянська влада, як завжди, замовчувала масштаби трагедії. Пошукові роботи тривали тижнями. Знайти хоча б рештки загиблих було майже неможливо. Після 6 років судів винними визнали кількох будівельників, які пошкодили трубу у 1985 році. Вони отримали мінімальні строки. Жоден високопосадовець, жоден чиновник, який проігнорував витік газу, не поніс відповідальності. Трубопровід закрили та демонтували. На місці випаленого лісу посадили нові дерева, немов намагаючись стерти сліди катастрофи. Біля місця трагедії встановили меморіал мовчазного свідка загублених життів. Восьмиметровий монумент височіє над залізничним полотном, нагадуючи про те, що радянська система завжди цінувала цифри, плани, економію, але ніколи людське життя. Бережіть себе, цінуйте інформацію та ніколи не забувайте уроків історії. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!